Коли ти обіймаєш, здається, виростає небо.
Марина Тимофійчук з перших днів війни переймається долею країни та наших воїнів. Написала вже не одну пісню, бувала з концертами на Сході. Сьогодні в столиці презентували її новий кліп до зворушливої композиції «Я нап'юсь вина, як закінчиться війна». Музою для написання тексту стала дружина учасника АТО.
Вище неба блакитного не боюся ні вітру, я ні безумного.
Пісня написана під приводом розповідей моєї колеги, яка чекала свого чоловіка з фронту, і вона прямо так, ну ти уявляєш, ти уявляєш, як же хочеться мені, щоб ти уявляєш, як він приїде, вона аж не могла договорювати речення. І я настільки прониклася сама тими її почуттями, сподіваннями, вірою, і уявила собі, як же ж вона буде насолоджуватися своїм коханим після такої довгої розлуки.
За словами співачки, саме природа та гори асоціюються в неї з неземним почуттям кохання, чимось світлим та цнотливим. Головного героя відео зіграв лідер гурту «Тарута» Євген Їжак.
Для мене це такий перший цікавий досвід, бо це перший кліп, в якому я знімаюсь не гурту «Тарута». Попри те, що маю досвід кіноакторський, акторський. Ну, у мене вже на моєму рахунку більше двохсот п'ятдесяти концертів в зоні АТО, тому відмовити прийняти участь в такому гарному проєкті, да, то в мене не вистачило совісті. Знайшов час, приїхав у Карпати, відзнявся. Я думаю, що вийшло дуже гарно.
Фінал кліпу з хеппі-ендом, адже пісню Марина присвятила усім дівчатам та жінкам, які віддано чекають з фронту своїх чоловіків. Мар'яна Маркевич, Євген Роженюк, Військове телебачення.